Леся Українка, «Давня весна». Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна, співало все, сміялося, бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунка, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.
Як ви почуваєтеся, люба тітко Лаура? Кажете, що немає значення? Ви стали точнісінько, як моя бабуся. Вона теж раптом стала дуже нервовою і теж хвилювалася по дрібницям. Ось, наприклад, йшла вона якось вулицею, і раптом їй на голову впала цегла. Їй би йти спокійно далі, а вона почала кричати, стрибати, бігати. Загалом зчинила такий шум, що можна було подумати, ніби сталося нещастя. Або ще інший випадок. Якось вона пішла з татом на бал, і там вони танцювали танго. Пам-пам-парам. Батько мій дуже сильний, і він випадково так штовхнув бабусю, що вона пролетіла через всю залу і наскочила на контрабас. І що ви думаєте? Вона зберегла спокій? Ні, знову почала кричати і підняла такий тарарам, що тату довелося взяти її за комір і висунути у вікно. Ну, щоб вона відпочила, заспокоїлася і перестала нервувати.
Але це не допомогло. Бабуся не вгамовувалася і волала: "Тягни мене назад!" І, звичайно, тато виконав цю примху. Не ж бурляти ж її з п'ятого поверху на двір. Самі розумієте, це не було б їй приємно. Але тато зрозумів, що не так легко відучити стару вередувати через дрібниці. І дуже засмутився. Так, що й казати, важко мати справу з людьми, у яких нерви бешкетують. Я сподіваюся, тітко Лаура, що скоро ви відчуєте себе краще. А для цього вам треба приймати заспокійливі засоби. Наприклад, лисячу отруту. Щодня по столовій ложці. Кращого засобу немає у світі. Це я вам говорю. Після того, як бабуся почала ковтати лисячу отруту, вона 5 місяців сиділа, не ворухнувшись, і не вимовила жодного слова. Стала тиха, як мишка. Одним словом, зовсім одужала. І хоч би що траплялося, вона ніколи вже більше не кричала. Хоч сотня цеглин впаде їй на голову, вона й з місця не зрушить. Сидить собі та й сидить. Так що я впевнена, що і ви, тітка Лаура, видужаєте.
By origin, I'm from Ukraine, from Zaporizhzhia city. It's my home place, there live we all, my parents, me, my friends, my pet, I call it Pretty Kitty. It's not the biggest in the world, it looks like young, though it is rather old. Its past is the real Cossack story. That's why we always proudly talk about its fame and glory. I like to walk along its streets and smile to every face I meet. I never notice either they are calm or noisy. Their flower smells make me feel comfy and so cozy. It's loved all our dwellers by, but all went wrong one day. I'm telling you from far away, 'cause I'm not living there today. Who's gonna tell me why? In fact, not industry, grain harvest and constructions make worldwide famous in today, but bombs eruptions.
Залізне місто, місто переможець, місто звитяг, де мріє Дніпрельстан. Тут кожен житель славний запорожець. Це Запоріжжя, місто талісман. У нього є дніпроблакитні очі, й проспект найдовший у Європі має. Як золотисто сяє він щоночі, а Дніпрогес у посмішці співає. Козацький дух тут чутно аж в повітрі. Патріотизм від діда прадіда у нас. Не передати найчарівнішій палітрі, як квітне місто в нелегкий цей час. Ми без ракети маємо можливість на космос кожен день мерщій рушати. І у мартенів маємо сміливість, як Прометей, вогонь видобувати. В країні нашій діточок доволі, та Запоріжжя рідкісна перлина. Що океан, поля широкополі, тут майорять на цілу батьківщину. Славетне місто наше – це природний рай, де кожному комфортно і затишно. Є острів Хортиця у нас, і дубовий гай. Неймовірно там, приємно, дивовижно. Місто заводів, місто заповідник, місто звитяг, де всі одна родина. Тут кожен житель працівник-дослідник, а Запоріжжя – батьківська хатина.
Привіт, привіт, дівчатонька! Що поробляєте? Лузаєте зернята та очима стріляєте?
Було б по кому стріляти, можливо, й пострілили б. А так лише зернята лузаємо.
А ти, Маріко, для кого такі рум'яна нафарбувала?
Хто його знає, сьогодні нікого немає, а тут гляди і дичина біжить.
Знаємо ми твою вусату дичину. Вже вуса в чарку вмочила і до шинкарки залицяється. Доки шинкар гроші перераховує.
Він не такий.
Він ні, а горілка така. Окрутить козака краще будь-якої зміючки.
Так шинкарка свого має. Це їй на що?
Так, він їй не потрібен, а лише його гроші. Гроші закінчаться і до побачення, любий. Ще й стусана отримає на здачу.
То може його забрати?
І не думай, один раз забереш, до кінця життя забирати будеш. Краще погодься, полювання сьогодні було невдале.
Ну що ж це таке? Досить і так хлопів замало, так і ті в чарці любощі знаходять.
Марійко, бери зернята та мрій.
Може, принц прийде, зернят принесе.
Тю на вас!
І що чоловіки у тій горілці знаходять? Розум втрачають, тями не мають.
Ноги заплітаються, язик розплітається, ні на танці, ні в коханці.
Ой, біда, горілка, біда.
Так.
От би був такий напій, щоб чоловіки пили і не п'яніли.
Чому якби був? Є такий напій, чистий, як сльоза. І як не дивно, це вода.
Дуже смішно.
От якби був такий напій, що закохує, зачаровує, ароматами обіймає, бадьорить та при цьому здоровий глузд залишає.
Я б тоді кожен свій ранок наповнювала його смаком і чоловіка пригощала.
Щоб його пригощати, потрібно такого мати.
Ой, подруга, і не кажи, молодих до війська забирають, інші просто повз проїжджають, треті на заробітки повтікали. Ні принцип, ні підпринципів. Отако вичікуєш свою долю і лиш сподіваєшся, що хтось повз проїжджатиме і залишиться.
В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила.
От гарно дівчата співаєте. А дайте на долю погадаю. Всю правду розповім, нічого не приховаю. А як треба, то й в журбі допоможу.
Сю-сю, добрий день.
Ми і так знаємо, вік нам тут в дівах кукувати.
Хм.
Ще не встигне сонце тобі двічі в очі зазирнути, як тебе буде молодий козак обіймати, вишневі вуста цілувати.
Я не така.
Ти ні, а він такий.
А ми?
А ви досвід переймайте та й своє знайдете.
Щось я вам, пані циганко, не дуже то й вірю. Татко казав, що ви краще будь-якого пса брешете.
Казав, казав.
Ой, якби я на його місці своє зілля випила, то б на горілку й дивитися не змогла. Я б так само казала.
То той узвар, мама, у вас брала?
Та ні, я лише трави давала, а мати сама варила.
А ви можете нам такі трави дати, щоб...
Стоп, стоп! Дівчата, галасу багато, а грошенят мало. Ви щось в долоньку закиньте, то й пораду почуєте.
Зараз.
А де гарантія того, що ви не обманете? Гроші заберете, а самі чкурнете.
Моя мила, якби я хотіла, я б двічі в очі зазирнула, і ти б мені все б сама віддала. А так я пораду даю, ну і плати бажаю.
Ще не було жодної поради.
Ну так і плати не було.
Ваша правда. Ось тримайте монетку. Мама на свічки дала, але це ж доля. Вона зрозуміє.
Бачу, що не помилилася. Слухай мене уважно. І ви, дівчата, підслуховуйте. Прийде сюди козак молодий, торбу за плечима має, покладе торбу на лаву та відкриє обличчя сонцю. Та й дістане з цієї торби фасолини, чорні-причорні, покладе собі у рота, пожує, пожує та й виплюне. А ти підійди до нього і попроси собі жменьку.
А навіщо мені чорна фасоля? У нас у стодолі цілий мішок білої є.
Цить, мале дурне, і слухай мене уважно. Візьмеш ті фасолини, дома підсмажиш, перемелиш та кинеш у горщик варити. Додаси туди травиці, що у вас за комином висить, та кориці, що на полиці. Доведеш до кипіння, Та й неси козаку, ну, якщо він тобі сподобається саме собою.
А це що, якесь зілля приворотне?
Ні, яблука молодині. Ти щастя хочеш?
Так.
Ну, а заміж хочеш?
Так.
Ну так роби, що тобі радять.
А ми?
А ви за подругу радійте, то, може, вона з вами своїм щастям поділиться?
Це як? Дасть хлопа в оренду?
От дурепи! І навіщо я вам взагалі допомагаю? Бо, напевно, я добра.
За гроші могли б і добрішою бути.
Не й ти давала, і не тобі й казати. Тому бувайте, красуні.
Дівчата, невже ви їй вірите?
Я особисто ні крапельки. Дуринда ти, Галю.
Ви просто заздрите моєму майбутньому щастю.
А то було б чому заздрити, коли тебе мати дрином буде пригощати за те, що циганці гроші віддала.
А хто ж їй казатиме?
А свічки де візьмеш?
Десь та візьму.
Привіт, чорноброві та рум'яні. Так залихватсько усміхаємось. Може, поділитись? Ну? Чого зашарілися? Чи мати не вчила вас вітатись?
І вам добрий день.
Оце вже краще. А чи не підкажете, чи є тут таке місце, де можна подих перевести і далі мандрувати?
Так отже, гостинний двір, шинок і ночівля.
А як тут годують?
Та досі ще ніхто не вмирав.
Сподіваюсь, і я не буду першим. Агов, шановний, прийміть коня мого на постій. Сіна лише гарного йому. Втомився товариш.
А ви що це, з кіньми товаришуєте?
Доводиться, бо люди іноді зустрічаються гірше худоби.
Гарними ж ви краями подорожуєте, раз там такі люди.
А люди кругом однакові. Обставини різні.
Крім людей поганих, що ще розкажете?
Багато що можу розказати. Зараз і не зможеш.
А ми нікуди й не поспішаємо, час маємо.
А вам мати взагалі дозволяє біля шинку вертітись?
А ми вже дорослі.
Ми місто вільних людей, де бажаємо, там час проводжаємо.
От-от.
Тобі палець в рота не клади, по лікоть відкусиш. Дівчата, я б з радістю з вами погомонів. Та розумієте, втома робить свою справу.
Ой, а що це така фасоля у вас чудернацька?
Це не фасоля, а кава. Жую її в дорозі, щоб бадьорість зберігати.
А чи не могли б ви дати мені пару зерен тієї вашої кави?
А вам навіщо? Ви і так рум'яні та бадьорі.
А я хочу татові показати.
Тату?
Так.
Скупий якийсь, чорної фасолі йому шкода. А може, то й не фасоля, а козячі бобки.
Вам би гиготіти. Це не фасоля, а кава. Тримайте, мені не шкода.
Дякую, дякую.
А ви чому додому не поспішаєте?
А нам ці козячі бобки ні до чого.
Ми і без них щастя знайдемо.
Я й не сумніваюсь. Таким гострим язичком, як у тебе, як гул, можна дулю пошити.
Це хто б казав, той, в кого кінь за товариша, може й за дружину.
Кінь мені не дружина. Проте це моя родина. Була б ти така, як кінь. Можливо, я б на тобі оженився.
Це з гривою і на чотирьох?
І ржала ось так.
Вам би лише гиготіти.
А вам, аби дівчатам голову морочити.
А хто вам морочить?
Ти!
Отож, криботуха.
Може, ми й шкреботухи, але місця тримаємось, по світу не тиняємось.
Поки молодий, мандрую і щастя своє шукаю.
А коли знайдеш, то що зробиш?
Обійму і ні за що не відпущу.
Казала моя баба, коли рак на горі свисне.
А моя казала, швидше хлопець посивіє, чим п'яничка протрезвіє.
А це тут до чого?
Просто згадала.
От ви, дівчата, вам би лише гиготіти. Що це так пахне? Такий аромат, що хочеться і весь вдихнути.
Це я зварила ту фасолю, як казала циганка.
Хто казав?
А яка різниця? Ти скуштуй, будь ласка.
А ти мене не отруїш?
Це та фасоля, що ти мені дав.
Хоча, хіба отрута може так приємно пахнути?
Це казка. Я б таку кожен день пив.
То ти зоставайся, і я буду щодня варити тобі цю казку.
А якщо я зостанусь? Але з іншою, ти будеш мені її варити?
Ще чого? Нехай вона тобі і варить.
От, вже я образилась. Дівчину, яка так гарно варить каву, я ладен усе життя на руках носити.
А я оце дивлюся, що це ви зіллям приторговуєте у мене під дверима? У вас що, мізків в голові мало? Чи волосся на голові забагато?
Аго, шановні, не поспішайте з висновками. Ви краще скуштуйте.
Що це так приємно пахне?
Це кава.
Оце болото в ступі так пахне?
Скуштуйте, скуштуйте.
Якщо ви мене отруїте, чоловік помститься. Це приємніше, ніж... Навіть не буду казати, що. Це хто варив?
Галя, а каву привіз він.
У тебе ще є?
Мішечок.
Продаси?
А чому б ні?
Ціна?
Домовимось. Проте варити знає лише моя майбутня дружина.
А я ще згоду не давала.
Кава все узгодила.
Я навіть не знаю, як тебе звати.
А я тобі на ушко скажу.
Мої батьки тебе не знають.
Познайомимось.
А де ми будемо жити?
Ми придбаємо будинок.
А гроші де візьмемо? Кава наварить.
Здається, Галя все ж знайшла своє щастя. Цікаво, а як вона буде ним ділитися?
Дівчата, незабаром сюди прийдуть мої товариші. Сподіваюсь, ви не будете такими колючими.
З того часу лише в Кам'янці варять таку каву, після якої хочеться тут залишитися.
Пам'ятаються кращі, наснажені й буйні часи. Сам собі і родині катівня, розпрокляте пекло. Інша річ, що все линуть і линуть з небес голоси. І натомість пляшок з гастроному мікстура з аптеки. Із відлунь повертає, приходить натхнення само. Боже милий, вчиняє задихано сонячно випит. І вичавлює серце, вичавлює, наче лимон, і пісків намітає, неначе майстерня Єгипет. Але щось заважає, щось грубо торкає плеча, геть німого тебе матюками розлючено криє. Гасне світло, і не догоря в поставцеві свіча, коли руки з розп'ять одягаєш у стомлені крила. І літа поцвяховані, вітер у крові гуде, вони рвуться, такі невпокорені, наче джерела. Ще ж поради дають юродивій горбаті щодень, а крізь грати віконні мовчать наймудріші дерева. Переходить журба, переймає плачами талант, обсідають тривоги, допались таки до гостини. Убиваєш в майстерні безжально себе на повал. Пожалій, і ще рано йому, пожалій хоча б сина. Оживає ваш замір, із горніх висот ожива. 100 віків не сховають печальний замучений подив. Крізь кістки черепи пробивалась густа кропива, та уже із грудей крижаних затуманився подих. Відчуваєш отруту, яка усього спопеля. Отак цвіт вибивають весною останні морози. Невже янгол погорду чужу звідаля забавля? Хіба можуть когось у нас тішити горе і сльози? Не дивуйся нічому. Конвой – це сучасний кортеж, для якого усе мазанина, ліпнина, хрінина. Скільки ти перебрав у долонях достойних одеж? Та яріла в руках із відомого яронька глина, із якими сонцями зірками затято розтер, і які убівгав у зап'ястя хвилини мовчання. Уже ангел стоїть, а ти ліпиш в думках дотепер. Мостиш вечір на крила, вкладаєш у вочі світання. Жмути нервів лютують на голім престолі столі. Уже ангел, ти свій голод забув, власну страту, коханчині кліпси.
Повен зріст сивий ангел в майстерні, як в небі стоїть. На землі батько й син в порохах у жорстокому гіпсі. І витає цнотливий, щасливий, наснажений дух. Хто ж це попіл на сльози, на кров вельми щедро розсіяв? Сколотух, клопотух, завірюх і розрух не погроми б'ють морди жидам і спасають Росію, а оте, що не дасть із криниці напитись води. Хоч і ангел не дасть, тільки буде натягувать повід. Він зійшов із небес, на всі смерті й наруги один. Поспішайте на сповідь.